Скільки наркотиків набрав?
No camera, please.
Оля їде сьогодні з нами триста. Який паровозик? Двері сині, вікна сині. Де ми, хлопці? Нова Українка. Мать їх. Он, бачиш радар у Олі?
Їдеш більше сімдесят, то піщить, каже, що не надо.
Зараз буде сімдесят плюс. Працюємо, працюємо! Дядя Саша, як воно?
Бувало й хуже.
No camera, please.
Добрий ранок. Привіт.
Скільки наркотиків набрав?
Ти теж вдівся цей, почувствував, що свіжо сьогодні?
Я теж відчув, що...
Повні кармани?
Я відчув, да, в мене повні кармани всяких ніштяків, торчало це, і я готовий.
Пойдет.
Готовий.
Я десь...
Добрий раночок всім. Сьогодні шоста ранку. Дивіться, ми знову зібралися.
Ну що ти не треба, ти ізотонік взяв?
У нас компанія.
У нас компанія сьогодні нормальна.
Компанія, гоп компанія.
Їдемо триста.
триста, Три сотки лучше
B R M.
А ви їдете триста кілометрів?
звучить.
Невеличка компанія зібралася. Як налаштований?
Все проїхати за десять годин.
Нічого себе, красавчик. За десять годин.
Ярик теж закриває?
Ігор є.
Поставить цей.
Приїхав директор, каже Паша. Так, оці обличчя це побачили на старті, попрощались зразу. Валера, мабуть, теж, як завжди, буде лупашить. Оля тут.
Валера своєму.
Оля їде сьогодні з нами триста. Оля на фарт. Е, мені на відео буде знову дві тисячі переглядів.
Ну, мені щось треба сказати розумне до того, да? Їхати треба розмірено, в своєму темпі. От. Не, не позичати в себе, бо якщо в себе позичаєш, потім треба буде віддавати.
Отак.
Вирішили ще раз катнути.
Андрій, скільки не дай, то мало.
Я, я
Раз катнув триста, ще давай триста, да?
Ну, триста цього разу не, мені на роботу.
А, ага, то ви сьогодні понятно, так, отак воно.
Просто навколо Рівного проведете. Так, кілометрів сто сто п'ятдесят.
Сашко сьогодні перший раз триста валить, да?
Да.
Що, як налаштований?
Нормально. Привіт.
Перший такий.
Валера, ви з ким їдете? Ви з ними чи ви з нами?
Ні, я з ними точно не їду. Я думаю, що ми разом десь.
Ну, то в Луцьку тоді станемо?
В Луцьку, да?
Ну, і потім Кременці. сто двісті. Ну там по дорозі треба буде десь води набрати, то доберемося.
Ця колиба, вона це виходить, в ту сторону ти казав буде сто вісімдесят, да?
Да.
Це якщо туди їхати.
Да.
Ну, в смислі?
Да, да.
Ти ж там був.
По старому маршруту було сто сімдесят.
Я маю на увазі.
Так, оці обличчя запам'ятаємо. Назар. Назар, привітайся з моїми підписниками, зразу попрощайся з ними.
No camera, please.
Може вже краще смисл.
Та в Кременці там якраз з Назаром, коротше,
Що, їдемо, ні?
Їдемо, що не їдемо? Що ми тут собрались, ребята?
Вже час іде.
Чим вдома заняття, блін, запарили, що?
Ну все, що построїлись, поїхали.
Я думаю, тут не тяжко догадатися, хто тут.
А що сюди, по-моєму, наліво треба було? Наліво? Ще не почали, а вже це.
Вже губляться.
Ну. Так, сьогодні їдемо бревет B R M триста. Mariupol, Азов, Україна. Ідея точно така ж сама, як і минулого разу. Ну, робимо для того, щоб вивести клуб в топ світі, в топ десять світі. І щоб про нас пам'ятали і знали. Так, перший підйомчик, шість відсотків. Відразу гріємось. Владик на сторіс знімає. Колінка прогріваємо. Я щось тикану гарміна включить на першому кілометрі.
Не я один тут заліпаю з відосиком.
Фух. Ой, гарний кадр.
Просто бомба.
Я вже був сховав камеру на наступне включення, але дивіться, як гарно йдемо, я не міг не показати. Який паровозик.
Такий собі асфальт, блядь.
Так, спробую до вас виходити раз на годину. Година нуль шість їдемо. тридцять шість кілометрів проїхали. Групка вже розділилася. На дві як мінімум. Метрів чотириста перед нами. Ярик чогось з ними вцепився.
Мене знімай, блядь.
Я колеса перекачав на цьому асфальті, геть підпригую.
Так саме херня.
Теж?
Кажу, як на досці стиральний.
Ну. Ну, це трошки тут перемучитись, далі буде норм. Двері сині, вікна сині. Де ми, хлопці? На Волині. Так, переїхали.
І морди сині теж.
<laughs> Да, і морди сині. Заїхали у Волинську область. Звітую, пройшла ще одна година. Дві години в дорозі. шістдесят два кілометри. Їдеться прекрасно. Швидкість хороша. Можливо, навіть перебор, але поки їдеться, то й їдемо. Так, хто там у нас попереду їде?
Саша їде. Здається, Саша і Саша, якщо я навіть не помиляюсь. Так, дві години сорок чотири, вісімдесят п'ять кілометрів. Йдемо прекрасно.
Добрий ранок!
Привіт!
Привіт!
Добрий ранок!
Як справи?
З України. Добре, класно.
Ми думали, десь далі вас.
Ми думали, в Луцьку вас доженемо. Як їдеться?
Аби не гірше.
Добрали. Стартували на годинку раніше нас. Ми добрали. Так, сто кілометрів, три сімнадцять. Бляха-муха, я львівську сотку за три двадцять їхав. А ми в Луцьку.
Знаю, він зараз десь тут сотний стоїть, вже відходить.
Так, у нас перекус, вафлі і все інше. Кока-кола.
Якщо він їде, то ми його так не доженемо.
О. Нова Українка. Ма... Мать її хочеться сказати.
Я ж від вас бо відстав, думав стати постяти.
Так, ми чотири години, п'ять годин від старту.
Чуть-чуть скорость збавив, а тут вже подножка. Да.
Середня тридцять три.
Пісять і пока, пацани, блядь.
Середня тридцять три на сто сорок кілометрів. Це жесть. <laughs> Я так давно не їздив.
Ще скажу, нормально їхати цю кофту, блядь.
О, Валера добирає. Валера, я заказав поїсти. Через дока. Борщ там. Не, рано, Валера. В смизі буде борщ, гречка і відбивна, і компот.
сорок кілометрів.
Через дока він сім порцій. Я сказав, через два часа будем. Е, ну, я прикинув, коротше, ми маємо приїхати вчасно.
Це ти пишеш і кажеш.
А, ну да.
Ну, зараз опять хтось скаже, гастрономічний тур.
А стали, щоб ви добрали нас. Щось, щось підтирає десь. Коротше, ви все чули. Так, сто сімдесят сім, середня тридцять п'ять. Це просто якась жесть. Дядя Саша, всі на місці, Вадік, Валера. Ігорьок десь чуть-чуть десь підвідстав, щось може трапилось, Валера ще теж.
На обід спішить.
А нас чекає вже обід зараз. Док ще передзвонив, доку велике дякую, вітання за те, що нам організував обід. Вже чекаємо і дочекаємось, приїжджаємо відразу на готовеньке все. Ура!
Смачного.
Їздив, то там треба.
Ми вже все ваше з'їли.
Смачного.
Це ваш, це ваша їжа була.
Добре, що ви замовили.
Красавчики.
Там трати, типу двісті баксів лишніх десь від. від. Але потім з часом подумала, що треба спробувати.
Угу. Прикольно. Коротше, він працює з, з ваху.
Дивися, коли дуже швидко летить ззаді машина, то ти бачиш в себе, тут починає червоною мигати, і ти бачиш, що вона летить швидко і можеш зреагувати там.
От ви де всі.
Ну, типу, притиснутись правіше.
А слухай, а воно не задовбує, якщо ти їдеш отак і.
Ні, воно не пікає, можна виключити. У мене тільки світлові е, тут, типу, зліва появляються.
Угу.
Я просто зараз його виключила.
Блін.
Радар класна штука.
Да.
Я дивився,
Коротше, Саня, надо
Бачиш, тут
я, я
купляти.
машинки, скільки машинок їде ззаді.
дивився в Ютубі.
Бачиш, три тачки їде. Ну, типу,
А я думав, що воно тільки з Гарміном працює. Прикольно.
Я теж думав, що тільки з Гарміном.
це радар. ей ен сі передатчик, він все розуміє.
Угу, угу. Прикольно. Де Вадік? Вадік, он, бачиш радар у Олі? Оцей, що я казав тобі.
І що він дає той радар?
Каже, що класна штука, да?
Як, як швидкість, як їдеш більше сімдесят, то піщить, каже, що не надо.
Ну. Все, удачки вам.
Їдуть пацани ззаду, каже, що дивись, пацани ззаду.
От такий у нас тут борщик зустрів. К нам зарішав. Темно, правда, але я думаю, щось буде видно. Працюємо, працюємо! Що це Паша більше всіх їде? От вони вже розвернулися. Да, добре йдуть. До вашої уваги головний гість програми Кременецький підйом. Фу! вісім відсотків. Їдеться гарно. Ну що, залишилось небагато. сім відсотків. Фу! Піднімаємось далі. Дядя Саша, як воно?
Бувало й хуже.
Полтаву привіт передаємо.
Да, тільки там Полтава покруче їздить.
Ну дев'ять відсотків теж не хухри-мухри.
Ну да, і трьохсотка.
Крутимо.
Десять.
Юля, вам вітання. Кременецька об'їзна. Дядя Саша, Валера. Ось гляньте, яка панорама гарна. Краса! Ну все, камеру ховаю. Зараз буде сімдесят плюс.
Так, ми вирішили з дядю Сашею виїхати з дванадцяти годин. Щось більш ніхто не схотів їхати. Вони залишились позаду. Ми з Кременця, нам вісімдесят ще залишилось. Їдемо з дядю Сашею вдвох. У нас двісті п'ятдесят з хвостиком. Фініша небагато залишилось. сорок сім. І в нас є дві години. Треба вкластися в дванадцять. Сірого нагнали.
Новачка, да?
Да, новачка.
Перший раз трьохсотка.
Як воно, нормально?
Я ж тобі кажу, перша сотка важко була, а друга, третя їду і хочу їхати.
Ого, зараз будемо їхати за вітром. По банану. Пітстоп зробили, я дядь Саша Серий. Прем. Ззаді нікого не видно. Так, ну все, у нас фініш. Час для відновлення сімдесят дві години мені треба відновлюватись.
Ёпаний два.
Подивись на мою середню. тридцять тридцять вісім. Ах.
тридцять тридцять вісім, да?
О. Я в кінці допінга дав, коротше, наушники Рамштайна врубав, бо вже кажу, Сереж, що то вже не можу, не тяну, блін. Давай, все. Ми з Дубна почти всю дорогу тридцять шість свалили. Всю дорогу, дядя Саша щось там засудомило.
Погодка ще класна.
Ну що, дядь Саш?
Дурень старий.
Чо? Не туди поїхали?
Чого? А мені треба були ті горки, отам тоді, щоб їх брати, щоб на останнє здохли.
Ага. Та ладно, то ми, ми ж тільки що теж приїхали. Я ще тут кружки добрав.
Я, я на силу вибрався на цей, на ту в зеленому гаю.
Щось на Макарова тяжко теж йшла, правда?
І на, ні, нам нормально було. Я вибрався, мене хапануло дві ноги, я став, взагалі став, тупо.
Чи не? Да?
Випив всю воду, яка є, без води приїхав оттуда. От. Ще пошарив по карманам, знайшов фініків.
Ага.
Штук десять було в мене, я їх з'їв, все мені полегчало, все нормально поїхав.
Коротше, фініки всьому голова.
Да, видно, фініки всьому голова, ну нічого.
Ага.
одинадцять тридцять дев'ять, дванадцять виїхав, чесно. Я виїхав.
Представляєте, да? З дванадцяти годин виїхали.
одинадцять тридцять дев'ять.
Я кажу, цей час треба зафіксувати, і я думаю, що цей час може бути надовго.
В минулому році дванадцять.